На інформаційному агентстві Bloomberg дуже цікава стаття з'явилася російського журналіста, який і в Україні встиг попрацювати, такий Леонід Бершицький. Він пише про те, знову таки, про Путіна, про те, що цікавить американців як важливу таку політичну фігуру на світі. І він пише про те, що до сподівання на те, що Путіна приберуть внаслідок державного палацового перевороту, вони малоймовірні, що вони не виправдані, що все-таки у Путіна всередині політичної еліти російської дуже великий авторитет, і більше того, ті люди, які роблять кар'єру чи зробили кар'єру в останніх 10-15 років в Російській Федерації, їхній матеріальний добробут зав'язаний в першу чергу на перебування при владі Володимира Путіна. Ну, такий у нього песимістичний дещо прогноз, скажімо, для тих всіх, хто не дуже любить Володимира Путіна при владі. Проте варто сказати, що як світова історія нас вчить, що тут в сенсі прогнозування державних переворотів це є такий невигідний бізнес, тут нічого на ньому не заробиш, тому що вони або відбуваються, або ні. І причому якраз проводять ці державні перевороти, як правило, найближче оточення цього лідера, ніхто там з якихось далеких країв, ніхто ці державні перевороти не очолює і не організовує. Це
Петре, а от тобі не здається, що ця стаття Бершицького для Bloomberg, вона трошки суперечить попереднім виданням, які ти аналізував російським, там, де говорилося, що все-таки молодь Російської Федерації ще здатна на протести?
суперечить. Суперечить, просто це так, ну от в нього така позиція. Він вважає, що він, щоправда, аналізує настрої не молоді, а більше політичної еліти, але він стверджує на те, що Путін там в Росії сидить залізобетонно, його підтримує політична еліта і нічого з ним там, доки, так би мовити, фізіологічні причини не скажуть своє вагоме слово, нічого зробити з ним неможливо. Що сподівання на якийсь політичний переворот чи заворушення серед еліти, на що, до речі, були спрямовані значною мірою західні санкції, щоб саме еліту підштовхнути до того, щоб тих людей, які мають вплив в Російській Федерації, припустимо, ті ж олігархи, щоб вони тиснули на Путіна, що вони втрачають їхні бізнеси і що треба якось домовлятися з Заходом. Ну, він вважає, що ця стратегія не виправдана, що це єдина команда там у них, і вони будуть за це тримати. Ну, от він так вважає. Наскільки це вірна точка зору, ми зможемо подивитися вже в подальшому, скажімо, як будуть розвиватися події.